Коли ти приєднався до взагалі націоналістичного руху чи двіжу, напевно, краще сказати, а, як так сталося взагалі в Одесі?
Угу. Та дуже просто це сталося в Одесі. Насправді в Одесі націоналістичний рух, він, ну, не вчора з'явився і не під час Революції Гідності.
Вочевидь.
Українські націоналісти там були тривалий період часу. Одесу відвідував ще свого часу Роман Шухевич, є там навіть провулок його імені, здається. Але в Одесі ще до Майдану вбили Максима Чайку, українського націоналіста.
Так.
І мені здається, що ось це прагнення частини одеситів до української самоідентифікації полягає в тому, що якраз і вона там була і сьогодні також певною мірою лишається у дефіциті. Тобто, коли в тебе цього нема, тобі цього ще більше хочеться, якщо так простими словами пояснювати.
Ну так.
І мої знайомі галичани, вони кажуть, знаєш, легко бути націоналістом у Львові, але набагато складніше бути націоналістом в Одесі. Певною мірою воно так і є.